Світ природи цікавий і неповторний. Саме в дошкільному віці закладаються основи знань про цей цікавий світ, формується уявлення про природу, її значення в житті кожної людини. Дошкільнята – природжені дослідники, і цьому підтвердження їх допитливість, постійне прагнення до експериментів, бажання самостійно знаходити рішення проблемній ситуації. З чого ж почати? А почати потрібно, на наш погляд, з формування екологічної культури дітей молодшого дошкільного віку, бо це складова загальної культури особистості. Город – це захоплююче й корисне. Вирощування овочів в дитячому садку розвиває допитливість і спостережливість у дітей, навички дослідництва, ще й розвиває фантазію та творчість. Вихователі та дітки влаштовують їх з великою вигадкою, оформлюють у вигляді ферми, сільського подвір'я, фрагменту улюблених казок, декорують будівлями й декоративними аксесуарами. Ось так завдяки проектній діяльності виховується в дітях працелюбність, формується позитивне ставлення до своєї праці та праці дорослих, дбайливе ставлення до рослин, бажання виростити овочі своїми руками. Звертайтесь в будь-який час, а наші педагоги та їх вихованці завжди прийдуть на допомогу та допоможуть пізнати світ природи.